У одній із шкіл Ратнівщини учень поранив свого однокласника ножем. Головне управління Нацполіції у Волинській області повідомляє, що хлопцю повідомили про підозру в кримінальному правопорушенні тяжке тілесне ушкодження.
Подія трапилася двадцять першого травня. Під час навчання сімнадцятирічний учень вдарив ножем свого шістнадцятирічного однокласника. Постраждалого з ножовим пораненням доставили у лікарню. Ратнівський суд обрав йому запобіжний захід – нічний домашній арешт.
З власних джерел нам стало відомо, що подія сталася у Забродівському ліцеї.
Це була перерва, тільки закінчився урок, е, клас знаходився напроти учительської, і вчитель навіть не встиг в учительську зайти. Тільки продзвонив дзвінок.
А щось передувало, був якийсь конфлікт чи довготривалий конфлікт, відомо вам?
Ні, ні.
Ця дитина, яка нанесла травми, він десь на обліку перебуває, якась складна сім'я, можете сказати?
Ні, на, ні, на обліку він не перебуває, він довгий час був на сімейній формі навчання. Е, Був за кордоном і тільки недавно повернувся, а школу відвідує дуже рідко.
У різних месенджерах стосовно цієї події розповсюджується інформація, що хлопець, який взявся за ножа, погрожує іншим дітям. З цього приводу щодня, каже керівниця навчального закладу, з дітьми спілкується шкільний психолог, із школярами, свідками події та їх батьками спілкуються поліцейські.
Щойно до нас, е, ну, від нас поїхали вже представники поліції знову ми з цього, з приводу того, тих пліток, що дитина комусь погрожувала, е, погроз нікому не було. Е, Ну, дитину відпустили під домашній арешт, що з сьомої вечора до сьомої ранку він не виходить з дому, а далі, якщо десь, то в супроводі поліції він, якщо десь вирушає. Е, Тому погроз не було, це сто відсотків.
Не розповсюджувати непідтверджену інформацію стосовно ймовірних погроз просить і директорка навчального закладу, і мати пораненого хлопця.
Я не маю права судити цю дитину. Ніж, мабуть, приніс з дому чи звідки, я не знаю, де він взяв цього ножа, але напав, вони ж здавали контрольну, так як по словах дітей, тих, що були присутні в класі, теж весь клас, це однокласники, то він, моя дитиночка здавала листочок з контрольної, ложила на парту, а він, він просто зацепив, прогорнув йому мобільний телефон.
Мати каже, син мобільний однокласника зачепив заради жарту. Ніхто не очікував, чим все обернеться. Як результат, два ножові поранення в руку і живіт, поранено кишківник. Хлопця прооперували. Сьогодні його перевели з реанімаційного відділення. Слідчі дії тривають, обставини події встановлюють правоохоронці. Ольга Ганич, телеканал Аверс.